Хух, дівчата, далі коричневий, дівчата, який він, ну такий. І не товстий, і не тоненький. Дівчата, темно-коричневий. Дівчата, дивіться, який такий, як шоколадний. Дуже класний, дівчата, м'якесенький. Те, дівчата, етикетка є. Розмір сто дев'яносто на сто п'ятдесят. Розмір сто дев'яносто на сто п'ятдесят. Дівчата, за двісті п'ятдесят віддаю. Код буде шістдесят дев'ять. Такий класний, такий як чорний, такий чорний шоколад. Який він м'якенький, дівчата. І в гарному стані. Розмір сто дев'яносто на сто п'ятдесят, дівчатка, за двісті п'ятдесят. Код буде шістдесят дев'ять. Дівчата, дуже класний. Він не тонкий, не товстий, такий взагалі м'якесенький. Колір дуже гарний. Код буде шістдесят дев'ять. Ой, він не маленький, дівчата. І дуже такий, тканина дуже гарна. Ну, приємна. Так, далі.